Що, що, а таке я точно не очікував побачити.
Що, кавун, подобається?
Не знаю, я ще не відкривав ці двері, але я таких дверей ще ніколи в житті не бачив.
А ти подивись нагору.
А, здається, мені все зрозуміло. Щоб увійти в ці двері, треба заплатити.
Ну, звичайно, ми ж також хочемо заробити.
Щоб увійти в ці звичайні двері, треба 100 гривень. В золоті, як ви бачите, треба 1000 гривень. В діамантові 10 тисяч гривень, в цій лавові 100 тисяч гривень. І що найцікавіше, друзі, щоб увійти в райдужні двері, треба мільйон гривень.
І, до речі, в них можна заходити тільки по порядку.
Ну що ж, так як перші двері коштують всього лише 100 гривень, я можу в них зайти.
Звичайно, давай 100 гривень і заходь.
Який ще давай, ви що забули, що я вам позичав 100 гривень, а ви мені їх не віддали?
А, точно, ми тоді ще попкорн купили. Добре, добре, заходь просто так.
Ось так би і одразу тепер ви мені нічого не винні. Ну що ж, відкриваємо ці перші звичайні двері, йдемо вперед. І ви тільки но, друзі, подивіться на це. Це гігантські статуї селян, які зроблені з лакі-блоків. Виглядає дуже потужно.
Ну, якщо ти вже тут, ти можеш їх зламати.
А ось такий варіант вже мені підходить. Тому, друзі, встаємо і просто починаємо ламати. До речі, в мене вже є торт, селяни, хтось буде з вас торт?
О, ось за торт дякую.
Ви постривайте, зараз ще, напевно, діаманти з'являться, кидаємо сюди, і ні, друзі, замість діамантів випала картопля. Але тим не менш, також непогано, вже й песики тут з'являються, і взагалі багато-багато всього, постривайте. Ну, я що в пастці? Так, друзі, це було супер неочікувано. Але лакі-блоки на те й лакі-блоки, що з них може випасти щось хороше або щось погане, і знову якась пастка, але я в неї не попав.
Ех, майже.
Якщо ці двері за 100 гривень такі масштабні, друзі, ви там уявляєте, що буде далі? В дверях, які коштують набагато-набагато більше, мене вже починають бити, тікаймо. А де мої песики, чому вони мене не захищають? О, постривайте, здається, в мене є золоте яблучко, їмо його. Я не знаю, чи вдасться знищити цього зомбі кам'яною сокирою, напевно, навряд чи, тому що я вже починаю палати. Песики, песики, вставайте, вставайте, ви моя армія, будь ласочка. О, подивіться, вони зараз слайма будуть бити. Не бійтеся його, нападайте, кажу вам. О, починають зомбака бити, бачите, а зомбак їм нічого не робить. Давайте, давайте, я вам зараз обов'язково, обов'язково допоможу, нічого собі в нього удари.
Зомбі, давай, в тебе все вийде.
О, знищив, вони його знищили, зрозуміли, селяни. Ви були не налаштовані за мене вболівати. І дарма, тому що наша армія, яка складається з мене та песиків, знищує тут абсолютно всіх.
Ну нічого, нічого, ми ще переможемо.
Ну, можливо, це буде через 2 роки, а можливо і взагалі через 100 років. І постриветно знову пастка, друзі, і це лава, і давайте спробуємо з неї вибратися ось таким чином, селяни, навіть тут вони змогли мене знищити.
А це не ми тебе знищимо, це роблять лакі блоки.
Теж вірно, і, друзі, хочеться зізнатися, що в мене немає 1000 гривень для того, щоб відкрити наступні золоті двері. Тому сподіваюся, Що нам вдасться якось домовитися з селянами. Зараз знищимо цю відьму. Давайте, давайте, песики, нападайте, нападайте на неї. Бачите, вона мене б'є, та ще й вас отруює. Тому давайте так, знищимо відьму, йдемо до селян та балакаємо з ними, щоб вони пропустили нас далі. Добре, давайте вам допоможу, тому що ця відьма дійсно достатньо боляче нас б'є і готово. Їжу, їжу, терміново мені їжу. Ось таким чином. Слухайте, селяни, ну ця мапа, вона просто якась супер неймовірна. Безперечно, вона мені сподобалася, але я хочу далі.
Ну що ж, тоді повертаємося додому в село.
Фух, нарешті виходимо. Наступні двері, як ви бачите, коштують 1000 гривень, це золоті двері.
Ти будеш платити, щоб в них увійти?
Слухайте, ну тут така справа, в мене взагалі немає грошей.
Ну тоді йди звідси, що ти тут робиш без грошей?
Ні, ну ви взагалі якось недружньо сьогодні до мене ставитеся. Давайте якось домовимося, тому що я хочу відкрити ці золоті, діамантові, лавові і райдужні двері.
Ну ми навіть не знаємо.
Погоджуйтеся, тому що ніхто вам не запропонує мільйон гривень для того, щоб просто відкрити ці двері.
Ей, не заходь туди.
Та я і не заходив, я просто їх відкрив, бачите, і все.
Ну добре, якщо всі абсолютно твої глядачі зараз поставлять лайк, ми тебе пропустимо в двері, які залишилися.
Тобто в золоті, діамантові, лавові та райдужні.
Все вірно, але лайків повинно бути супер багато, як ніколи.
Я радий, що ми домовилися. Залишилося тільки виконати прохання селян. І тому так, друзі, для того, щоб нам перейти в наступні двері, я впевнений, що вони будуть ще більш цікавішими. Треба, щоб кожен з вас обов'язково поставив лайк. Зробити це взагалі супер легко і це не займе багато часу. Тому, друзі, будь ласка, зробіть це, тому що це допоможе мені відкрити всі інші двері та зайти в них. А якщо хтось цього не зробить, на жаль, я нікуди зайти вже не зможу.
Трохи лайків додалося, приховувати не буду, але все одно цього замало.
О, бачите, тобто прогрес є, залишилося ще трохи. Тому що ті, хто не поставив лайк, будь ласка, друзі, зробіть це. Тому що без вашої допомоги ми взагалі не впораємося. І навіть ці золоті двері відкрити не зможемо. Тому просто поставте лайк і сподіваюся, що селяни врешті нас туди пустять.
Ну добре, добре, можеш заходити тільки по порядку, зрозумів?
Та нема питань, я і так хотів по порядку заходити. До речі, дякую всім тим, хто мене підтримав, друзі, ви найкращі. А ми одразу, одразу відкриваємо ці золоті двері за 1000 гривень, друзі, і одразу в них заходимо. Бувайте, селяни, не побачимося.
Хто тобі сказав, що ми не побачимося?
Я так зрозумів, ви завжди будете прямувати за мною, постривайте но. Друзі, це що, світ губки Боба?
А ти що, по цьому ананасу одразу це не зрозумів?
Точно, друзі, подивіться. Це будинок губки Боба, це будинок Сквідварда, а це будинок Патріка. Якщо чесно, хочу зайти в будинок Патріка. Давайте одразу заходимо. Він живе під камінням і виглядає все тут доволі прикольно. Але будинок, як ви бачите, маленький. Я вважаю, що якщо я тут, я повинен знайти губку Боба.
Це правильно, але якщо чесно, ми не знаємо, де він.
Ну що ж, Патрік, напевно, десь гуляє, а губка Боб де може бути або вдома, або на роботі.
Давайте спочатку перевіримо його будинок. Слухайте, такий підйом великий, напевно, ми заходимо зараз в його кімнату. Це ванна кімната. А де ж він спить? А ось, друзі, де він спить, ви тільки но подивіться. Як ви пам'ятаєте, як було у мультфільму, в нього велике ліжко. Точніше, не велике, а високе. І він ось таким чином піднімається та стрибає просто на нього. Ну що ж, якщо його немає в будинку, він 100% на роботі.
Треба їхати в Красті Крабс.
Треба, треба, але я не хочу їхати з вами. Сподіваюся, Сквірвард не буде проти, якщо я в нього візьму цей рожевий кабріолет і поїхали. Тим паче, що всі вміститися в нього ми все одно не зможемо. І, до речі, я вже бачу Красті Крабс, ось він там. Тут ще і аеропорт є. Нам з вами залишилося тільки повернути наліво, і ось і він постриває. Ну а тут як селяни могли так швидко з'явитися?
Як-як? На таксі приїхали, що не бачиш?
Швидко ж тут працює таксі, але добре. Губка Боб точно повинен бути десь тут. Заходимо і так, я його бачу.
Привіт, що ти будеш замовляти?
Ну, а що я можу замовляти в Красті Крабс? Звичайно, Крабсбургер. До речі, а де всі відвідувачі?
Сьогодні в нас день міста і всі зібралися в центрі міста, а містер Краб залишив мене на роботі.
Ну так, я знаю, що він погано до тебе відноситься.
Всім по Крабсбургеру негайно!
До речі, Губка Боб, знайомся, а це мої друзі, селяни.
А я їх знаю, вони часто до мене заходять.
Тобто ви весь цей час заходили до Губки Боба без мене?
Ні, ну кавун, а що в цьому такого?
Все, я на вас образився. До речі, я хочу зайти зараз на кухню, подивитися, де працює Губка Боб. Ось тут його плита, на якій він готує. Давайте подивимося далі. А це холодильник з продуктами, як ви бачите. Слухайте, а мені цікаво, що знаходиться ось тут. Я тут ніколи не був, і це, напевно, також якесь технічне приміщення.
Крабсбургери готові, підходьте!
О, це вже дуже навіть добре. Давайте одразу їх візьмемо. Селяни, ви також, звичайно, забирайте, їжте, тому що вони доволі-доволі смачні. А я собі залишу одразу 4. Тому що нам ще треба дивитися на багато-багато всього, і я повинен трохи підкріпитися.
О, як же це все ж таки смачно!
Так, це було супер смачно. Дякую тобі, Губка Боб, а нам треба йти далі.
Ну що ж, повертаємося додому.
Головну місію я виконав, Губку Боба я побачив, а тепер, друзі, будемо переходити до діамантових дверей за 10 тисяч гривень.
Давай, кавун, заходь одразу.
Ну що ж, тоді проходимо і зараз дізнаємося, чим ви в цей раз будете нас дивувати. Ходімо вперед. Постривайте, ну а що це за село таке?
А ти що, не бачиш, це нескінченне село.
Ні, ну такого не може бути, щоб село було прямо нескінченне, воно ж повинно десь закінчуватися.
Ну а це не закінчується.
Постривайте, ми це зараз перевіримо, але відкрийте коментарі та напишіть, друзі, який ваш улюблений фільм або мультфільм, або серіал. Тобто так, просто відкрийте коментарі та напишіть, який у вас улюблений мультфільм, фільм або серіал.
А ми з хлопцями Венздей недавно дивилися другий сезон.
Так, ми, до речі, дивилися його. Ну а ви знову ж таки, друзі, напишіть у коментарях ваш улюблений фільм, мультфільм або серіал. І я так і не зрозумів, селяни, а що це в мене на спині?
Та ти що, не зрозумів, ну це ж джетпак, кавун, завдяки ньому ти зможеш літати та дивитися тут на все.
Ну, до речі, логічно, тому що ходити тут буде, напевно, дуже довго і незручно, як ви бачите, тому що тут все треба ось таким чином обходити. Тому взлітаємо, друзі, ось таким чином і давайте подивимося на ці масштаби, які просто неймовірно як вражають. Я навіть не знаю, скільки в це село може вміститися селян, друзі, а ви як думаєте, напишіть в коментарях. Я думаю, тисячі, тисячі селян, тому що тут тисячі, тисячі будинків, які дійсно не закінчуються, селяни були праві. Тут навіть озеро є, як ви бачите. Ну хоч і маленьке, але все одно є. Спускатися я туди не буду, тому що я не хочу свій джетпак втопити в ньому. І якщо чесно, я тут літаю вже хвилин 5, друзі, і я просто загубився, я не можу знайти селян. Гей, ей, селяни, ви там де? Я вас просто не бачу. Слухайте, я звичайно все розумію, але як мені тепер звідси вибиратися? Гей, ей, селяни, де ви не були? Телепортуйте, будь ласка, мене назад в село. Разом з вами будемо продовжувати відкривати нові двері.
Ну добре, добре, виходь вже давай.
Фух, ну нарешті. Залишилися двоє дверей. Ну і якщо вони коштують настільки багато, вони точно повинні бути цікавими.
Вони і цікаві, і особливі, зараз сам побачиш.
Ну що ж, тоді давайте не витрачати час і одразу відкриваємо ці лавові двері за 100 тисяч гривень. Поїхали! І ви тільки но подивіться, друзі, де ми опинилися. Так, це наше звичайне село, але тут є ось такий величезний кавун з вибухівки.
Ми ж казали, це будуть особливі двері, і наступні також.
З наступним розберемося трохи пізніше. Ну і якщо цей кавун з вибухівки, я пропоную його взірвати.
Він зроблений кавун з абсолютно різної вибухівки, тому пропонуємо тобі спочатку її перевірити.
А, ось воно як. Ну добре, давайте збираємо.
І одразу краще відходь.
Ну що ж, я почув селянів, тому давайте дійсно відійдемо. І спочатку, друзі, ми почнемо з вибухівки X20. X20 означає те, що ця вибухівка в 20 разів сильніша за звичайну. Підпалимо і одразу, друзі, починаємо тікати і дивимося на наслідки. Чи буде сильний вибух, чи ні, я не знаю, але взривається вона, як ви бачите, довго і наслідки дійсно непогані. Тому ставимо одразу наступну, вона також зелена, але трохи така більш салатова. Та була трохи така, знаєте, темно-зелена, і цю треба одразу підпалити. Постривайте, чому я це зробити не можу. А ось, здається, друзі, підпалив. І ось вона вибухнула, і наслідки погані, скажімо так. Я думав, буде щось більш сильніше. Одразу ставимо ось цю біленьку. Так, з цієї вибухівки зроблений мій білий светр, і я думаю, що вона нічого поганого мені не зробить, тому що я вже прочитав, що ця вибухівка сніжна, і так вона просто додає сніг. Також є ось така блакитна, з неї зроблені, як ви бачите, мої очі блакитні. Не знаю, що вона робить, тому просто підпалимо. Як ви бачите, вона одразу починає взлітати кудись. Ну добре, добре, взлітай, сподіваюся, тут буде щось гарне і постривайте но. А я вам хочу сказати, що наслідки вже круті, ось як ви бачите. Ну що ж, тоді тепер ставимо ось цю червону, також підпалимо. І, друзі, я не знаю, краще, напевно, тікати, тому побігли скоріше звідси.
І ось, ага, постривайте, ну бачите, з'являється звичайна вибухівка, і також, здається, вона зараз буде взриватися та ось таким чином розлітатися. Але наслідки я б не сказав, що якісь супер руйнівні. Ну і ось зараз починається найцікавіше, тому що тут є ось така чорна вибухівка X500. З неї зроблені мої штанці, тому що, бачите, штанці чорні, вибухівка також чорна. І ось тут наслідки будуть супер серйозні, я в цьому впевнений. Спочатку перевіримо, що зможе зробити ця одна вибухівка X500, а зробити вона зможе, повірте, дуже багато, тут без сумнівів. І ось такі наслідки ви бачите. Це найруйнівніша вибухівка, на яку ми сьогодні дивилися. Але що врешті-решт станеться, якщо ми взірвемо цього кавуна? Подивіться, скільки тут цих вибухівок X500, я не знаю, що вони зараз тут зроблять.
Підпалюй, кавун, а за село не хвилюйся, це копія нашого села, можеш вже взривати.
Добре, добре, тільки давайте відійдемо на якусь безпечну відстань. Ну що ж, друзі, як ви бачите, я підпалив і зараз будемо дивитися. Напевно, це буде не так і швидко. А хоча ні-ні-ні, дивіться, дивіться, щось все ж таки взірвалося, одразу щось розлітається і сніг додався. А ось, друзі, як ви бачите, і наслідки. Я просто не можу з цього. Як ви бачите, воно ще продовжує там трохи вибухати. Але ви просто подивіться на це. Ні, ну звичайно, від села взагалі нічого не залишилося. Ви просто подивіться, друзі, на ці масштаби. Тут просто мільярди блоків зірвалися, мільярди. І навіть ось тут, бачите, також наслідки є, і тут також продовжуються вибухи. Тому що воно взривається не одночасно, а по мірі часу. Ось бачите, тільки що там взірвалося. Але для розуміння цього кавуна з вибухівки, я впевнений, що цього точно вистачить. Це, напевно, був наймасштабніший вибух, на який я тільки коли-небудь дивився. Тому, селяни, давайте повертатися назад в село. Ну і ось нарешті, друзі, ми вдома.
Ну як тобі цей вибух, кавун?
Неймовірний, просто неймовірний. І це був у двері за 100 тисяч гривень, як ви бачите. Що ж буде в дверях за мільйон гривень? Я, якщо чесно, вже боюся собі уявити, але я впевнений, що ми точно здивуємося.
Ну тоді давай поспішати.
Згоден, немає сенсу тут взагалі затримуватися, тому просто відкриваємо ці двері і заходимо.
Кавун, кавун, допоможи, тут щось пішло не так.
Що там, селяни, з вами? Друзі, як ви бачите, ми опинилися в справжньому космосі. Ось там, як ви бачите, сонце. Ось тут різні астероїди, а це взагалі планета кавуна. І ось бачите, там навіть хвіст є на кавуні. І скоріш за все, селяни застрягли саме там. І нам треба якось дістатися до тієї планети. В мене, до речі, мало повітря залишилося, як ви можете бачити. По написам на моєму екрані. Ми просто повинні якось туди попасти, куди я падаю. Так, давай, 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 кавунчику, сюди. Тепер треба підлетіти на якийсь наступний астероїд, щоб ми вже нарешті могли дістатися цієї планети. Обережненько падаємо ось таким чином на цей бок і починаємо Підніматися. Давай, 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 кому мені зброю дали, тобто, скоріш за все, на нас тут буде хтось чекати. Хто саме, я не знаю, хоча ні, я бачу, це щось зелене. Постривайте, ну, друзі, так це НЛО, бачите, це дійсно НЛО, і скоріш за все, вони захопили моїх селян, і я можу ось таким чином лазером їх знищувати. Так, кидаємо, кидаємо в них гранати, давайте, давайте, друзі. Максимально, без зупинки, спочатку знищимо їх, а потім вже будемо шукати селян. Відходь. Як ви бачите, вони взлітають також само, як і я, і давайте одразу ось так стріляти, ось так, нічого собі, подивіться, як це виходить гарно. Так, їх тут ще декілька залишилося, давай, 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 стріляємо, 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 і в тебе також, і ще в тебе набої трохи закінчилися, тому добиваємо цим. І я дійсно знаходжуся на своїй планеті, на планеті кавуна. І постривайте, я тут знайшов якісь двері. Ось, бачите, це як двері в бункер. Відкриваємо їх, давай ось таким чином. І тут також є НЛО, слухайте, гранати закінчилися. Чим би їх знищувати? Добре, давайте ось таким чином. Давай, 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 ви вже не зможете піднятися ніяк. Слухайте, спускатися туди поки що не можна, хоча я вже автоматично спустився, але можу також і підлітати, звичайно, знищуємо, знищуємо. Не хочеться опинитися в пастці разом з ним, і здається, друзі, це все. Тобто так, ми знищили всіх НЛО, які тут тільки були. І далі нам треба ще сюди спускатися, і, скоріш за все, так, друзі, і ви тільки но подивіться на це. Дорога веде ось туди вниз, там щось знизу є. Слухайте, ну ось так спускатися по блокам, це буде супер довго, так як тут гравітація дозволяє, ми можемо просто ось так спокійнесенько, тихесенько падати вниз. Так, це доволі повільно, але все одно буде набагато швидше, аніж я буду стрибати по цим блокам. Постривайте, ну, друзі, це шипи, це дійсно шипи, і на них приземлятися не можна. Ні в якому разі, а куди ж нам треба? А, ось, бачите, зелені двері. Зараз, зараз покажу, ось сюди. І ось це зелені двері. Селяни, скоріш за все, там, тому ось таким чином обережненько, також повільно спускаємося. Не хочеться в шипи ці попасти, як ви бачите, їх багато. І я нарешті тут.
Кавун, ну скільки можна чекати, це вже якось несерйозно.
Та постривайте ви несерйозно, а в мене кайла немає, як мені вас звільнити?
Рукою ламай, як ще?
Ох, рукою ламати, друзі, залізні грати. Це буде дуже довго, але, друзі, що вже зробиш? Давайте це робити. Ой, це дійсно буде супер довго, але селянів треба звільнити. Ну, нарешті я їх зламав. Що, селяни, тепер можемо звідси вибиратися. І якщо чесно, ці двері мене дуже сильно здивували. Ну, тому що, друзі, я побачив власну планету, планету кавуна.
Слухай, кавун, ми сюди вже ніколи не повернемося, хочеш взірвати цю планету?
Ну, якщо ми сюди ніколи не повернемося, звичайно, не будемо її залишати тим НЛО.
Ну що ж тоді, тримай і давай швидше, тому що повітря закінчується.
Ну що ж, друзі, давайте кидати туди вибухівочку ось таким чином. Це взагалі звичайна вибухівка, як ви бачите. Не сильно вона і взриває. Ця трохи сильніша, X5, ця X20, давайте кидаємо. О, наслідки непогані. X100 давай туди одразу заряджаємо і вау, це було круто. Повітря дійсно закінчиться, тому, друзі, кидаємо одразу X500. X500 полетіло, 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 і півпланети просто немає. Що це таке, селяни? Я падаю, я продовжу їх закидати, продовжу їх закидати нескінченно. Подивіться, друзі, на це.
Поки я падаю вниз, нехай вона там вибухає. Давай, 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 кавунчику, без зупинки, просто тепер кидаємо, кидаємо. І я дуже хочу подивитися на ці наслідки. Вже мимо, напевно, кудись летить. Я падаю вниз, але ні, друзі, бачите, все одно, все одно, вона також вибухає. Це просто неймовірно. А, селяни, селяни, ви там де? Ми куди падаємо? Селяни, я вас не бачу. Я бачу астероїди, планета, але я не розумію, куди я падаю. Ми що, зараз знищимося всі? Напевно, що так, друзі, тому що я, здається, взірвав метеорит, на якому ми були, я знищуюся, бувайте.
Та не хвилюйся ти, виходь вже.
Фух, фух, друзі, зі мною все нормально, і я дуже радий вас знову тут бачити.
Ось нам цікаво, ці двері тобі сподобалися більше, ніж минулі.
100% так, 100% так. Ні, ну кавун з вибухівки, звичайно, крутий, але планета кавуна ще крутіша. Друзі, напишіть у коментарях, які двері вам сподобалися тут більше всього. Звичайні золоті, діамантові, лавові або райдужні. Мені 100% ось ці райдужні більше всього сподобалися. Тому що стільки емоцій я ще ніколи і ніде не отримував.
А нам звичайні більше сподобалися.
Ну тому що в звичайних дверях ви були з лакі блоків, розумієте? Тому, напевно, вони вам і більше сподобалися. Я пропоную зараз просто взяти блоки ґрунту і ось таким чином замаскувати всі ці двері, щоб більше ніхто, окрім нас, в них не потрапляв, тому що це наші двері. І навіть якщо якась людина з'явиться в цьому селі, їй не обов'язково знати про те, що в нас існують такі двері. Тому обов'язково, друзі, зараз також ламаємо всі ці таблички та, скажімо так, консервуємо ці двері на майбутнє. Можливо, когось колись захочемо в них запросити, ну а хто його знає. А поки нехай залишаються нашим маленьким, а можливо навіть і не маленьким секретом. Ось так, ось так, ось так і все. Я б не зрозумів, що тут є секретні двері. Тому інша людина, сподіваюся, також цього не зрозуміє. Ось так тепер якось це виглядає.
Фух, це було неймовірне відео, тому я, якщо що, піду відпочивати.
Ой, та я також стільки подорожей в нас сьогодні було, що нікого такого, напевно, не було. А можливо і було, просто треба згадувати. Ну а ви, друзі, обов'язково, обов'язково зараз натискайте на інші мої відео, дивіться їх, вони, звичайно, також цікаві. А також ставте лайк та підписуйтесь на канал. З вами був я, Кавун, всім до побачення.